Вітаю друзів! Продовжую читати е, уривки з послань, послань до людства, що пробуджуються, які записані через ясночуття по телепатичному каналу зв'язку е, мною, Оленою Новосвіт. Благовіщення, блага вістка, що йде до народів світу, час її настав. Настав час змінити світогляд людей на благо та в ім'я оновлення Матері Землі. Досить перетворювати людей на овець я більше не дозволю, бо пастух є вовк, він їх відгодовує для себе, для своєї користі. Він керує стадом віруючих в ідола, що висить на стінах храму. І ці пастирі зуміли так закрити всі душі, так залякати, так вкинути все в сумнів, все небачене вами, що неможливо чисті серця розкрити. Все переплутано, усі перелякані душі. Раптом діявол чи сатана вам каже, а якщо сам Господь, вигнати ви Господа хочете, бо вас позбавили основного, твердої віри в те, що Бог живий. А якщо він живий, значить йому притаманне все, що й живий здійснює. Він може мислити, відчувати, може й передавати усі думки, почуття до вас. Не бійтеся нового, до вас нове йде. Не закривайтеся догмами, щитами, відкрийте серце і дозвольте йому відчувати. Нехай вам воно підскаже, може чи не може це бути, але це вже є. Добра звістка про новий світ до вас стукає, і він відчинить двері. Все, що було, вам відомо, а те, що буде, вам я розповім. Так, новий світ ми тут хочемо побудувати чесно, спочатку, спочатку про все повідомивши. Зараз розповісти вам хочу про новий світ, що сюди йде. Йому доведеться багато звідати, перш ніж нова благовість до всіх дійде. Ми прагнемо реалізації всіх наших планів, усіх розробок, що їх склали у віках. І весь духовний світ за нами. Він вірить в вас, в ваші дії.